Ну і як же він жив, цей дикун? Адже дід та баба не вічні. Що далі з ним було? Зацікавила розповідь Сашка. З Пантелеєм то усе було з ним добре. Після школи його в армію не взяли, так як слабий він на голову. Написали лікарі. А от Яків почав одразу йому хату будувати. Так, якраз там, де я тебе й зустрів. Хату то за допомогою колгоспу швидко справили. Це зараз хороми у два поверхи з ваннами та туалетами. Раніше все швидше та простіше було. Десяток мужиків колоди обтесали, баби кізяків намісили, інші ліси посплітали. Тиждень-другий і новосілля можна справляти. Тільки переселили вони свого онучка в інше обійстя, так і померли у той же рік з різницею в тиждень. Люди обурювались, що онук навіть на похорони не з'явився. А Онухрій тихо на кладовищі сказав, як зараз пам'ятаю. Усе скінчився знахарський рід Якова. Не витримав він випробування. Як скінчився? У нього он онук, хай трохи не той, не того, але ж онук. Бездушними нащадками роду не продовжиш. Хай там скільки б їх і не було. Тихо відповів Онухрій та пішов собі по справах. А й точно, я тоді добряче запам'ятав слова діда. Пантелеймон був дійсно бездушним. Як зараз модньо казати, по-психологічному, у нього геть була відсутня будь-яка емпатія. Ну, одначе чоловік перед тобою навіть говорити з часом почав щось таке коротко, але говорити. А очі завжди були порожні й погаслі. Жодного прояву емоцій. Йому було все одно, добре комусь чи погано, усе одно. Він відчував тільки, як йому було погано. Узагалі він відчував, що йому нормально або йому погано. А погано йому було, коли він комусь якусь капость не зробить. Невелику, але капость. Іде дід Пантелеймон по вулиці та каже через тин: «Яка добра у тебе свиня хрюкає із Сашка. Мабуть, сала в долоню із прорістю». Усе. Свиня не їсть, худне і в кінці кінців пропада. Або корову підійде та погладе. Що ти йому зробиш? Не скажеш же ти міліціонеру, що напав на Пантелея за те, що він корову погладив. А корова молока не дає, не стоїть на місці, не доїться. А якщо дитині в обличчя загляне, десяток бабок будуть відчитувати з глаз, щоб дитину заспокоїти. І ніхто нічого зробити не міг. Нема в кодексі такого злочину, як похвалити кого-небудь або добра побажать кому-небудь. Не злочин же це. Я не дарма сказав дід Пантелеймон, тому що дядьком він ніколи і не був. Одразу після школи та переїзду у свій дім він із юнака зробився дідом. Та й юнаком, чесно кажучи, він був якимось підстаркуватим.
Що цікаво, він одружився на такій самій бездушній, як і сам. Ну як одружився? Формально розписались, але обручок у них ніхто ніколи не бачив. Де він уже її взяв, не скажу. Це здорові чемні люди не можуть свою половинку знайти. Людей з душою мільярди, і в кожного душа різна. Спробуй знайди щось підходяще. А бездушні усі однакові, їм набагато простіше. Тож така була його жінка лахудра, як і він сам. Носила фуфайку до такого стану, що вата вже кусками вилазе. Тоді, щоб не зашивать чи не куплять нову, вона її вивертала та ходила по селу у вивернутій фуфайці, а поруч чоловік у чоботях мотузкою зв'язаних. Але ніхто не сміявся, усі відвертались від гріха подалі. Але те, що він, цей Пантелей, свої чари контролював, це 100%. Був такий випадок. На випасі Пантелей підійшов до Фенчиної корови та почав її гладити. Пастух це помітив і розповів господарці, щоб вона знала причину, якщо що-небудь трапиться. Увечері корова не захотіла доїтися. Біга по стілу, стрибає, ратицями дрига, відро перевертає, Феньку до себе підпускати не бажає. А до цього була корова з ангельським характером, якщо взагалі так можна сказати про корову. Тітка Фенька була геть не із лякливого десятка. Узяла дебелий дручок, прийшла до хати бездушного. У хаті, як завжди, увечері було порожньо, але вона не розгубилась і почала кричати, наче знала, що він її чує. «Якщо через годину я не видою корову, Бог свідок, я поб'ю тобі усі вікна». Що ти думаєш? Через годину корова стояла спокійнісінько, як янголятко, і доїлася, як завжди. Так і жив дід Пантелей, чортів син, у селі, а селяни вимушені були його терпіти. А це була четверта частина оповідання «Останній шанс» Олександра Ткаченко. Якщо вам цікаве оповідання, коментуйте, будь ласка, далі буде. А може, у вас є якась подібна інформація, тільки не 100% вигадки. Розказуйте, буде цікаво.